Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект високочастотних динаміків, вони ж твіттери від компанії Ground Zero, серія Radioactive, модель GZRT 25SQ. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція. Два твіттера. Розмір твіттера 25 мм. Дифузор в даному твіттері використовується з шовку. Потужність номінальна твіттерів 70 Вт, як заявляє виробник. Монтажна глибина 16 мм. В комплекті є також два фільтри і монтажний комплект. Чутливість у даних твіттерів заявлена 89 дБ, опір мають 4 Ом. Підключення стандартне, плюсовий і мінусовий роз'єм. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.